І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з вами грає Smile Forever на FV3805, карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так. Карта Штиль дуже підходить для артилерії, я вам скажу, просто клондайк, якщо вміти на артилерії грати. І ми граємо на чому? Ми граємо на ФВ 9 рівня, так, британської гілки, яка йде у нас на, ну вже 10-го у нас Артакінь, так? <laughs> Називають його Конкверор артилерія. Така вже там нахлопушувальна така гармата, дуже великий калібр. Колись я пам'ятаю, що ну, наводила жах на суперників, коли в тебе в команді грає <laughs> чудовий артовод, тому що вибивала, ну, просто на фул хп, зносила танки в хламіще. Я думаю, що й багато хто на ньому колись, коли фугаси були фугасними, і бомбардира отримав, так, медаль, це знищити одним пострілом декілька <laughs> танків. Я думаю, що там можна було і по 3 танки на артаконі знешкоджувати. Ну, це такі чудові та цікаві історії, а ми граємо на 9 рівні. Я цю гілку не прокачував, тому що, ну, у мене є свої вподобання щодо артилерії, але, ну, подивлячись ваші бої, можливо, і я захочу цю гілку <laughs> прокачати. Давайте дивитися, що в нас по гарматі. Осколочно-фугасні у нас 850 одиниць шкода від пострілу. Бачимо, перезарядка, в принципі, комфортна. Не знаю, яка тут гармата, до речі, стоїть. Ну, ви пишіть в коментарях, поправляють. Мені здається, що топова, так? 183 мм у нас калібр. Так, ну і є в нас що? Є в нас фугаси на 1000, які можуть видати. Так, це, я так розумію, у нас основні снаряди. Є в нас поліпшені осколочно-фугасні на 1000, які можуть вліпити, які могли раніше, верніше, вліпити. Я думаю, що якщо грати в топі, ну ми зараз не зовсім в топі граємо, і комусь в борт вліпити, то можна вибити. І є в нас бронебійні, які вже пробивають все, але там шкода від пострілу ще те задоволення. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой вже за нашою постановою на гуслю, так скажемо, так, <laughs> ще нормально отримує досвід і 480 настріляв. По бою що в нас, давайте дивитися, тому що артилерія, це ж ви розумієте, це ми стоїмо, чекаємо, що буде відбуватися в бою, і допомагаємо нашим братішам-сокомандовцям. По бою у нас бачимо, ну, стали по нижньому респу, поки лінії стали петехи, вони далі просуватися, напевно, не будуть, тому що там у них в суперників теж не зрозуміло, що відбувається. Бачимо, зарубіжжя йде там, де тяжі б'ються, і тяжі начебто там наші перемагають. Ну і бачимо, що гірку зайняли наші сокомандовці, і це чудово. ЄЛКМ-90 там підсвічує, якщо що, і може постріляти, якщо що. Якщо ми зараз виб'ємо центр, а тут бачимо, нагліє на тяжі суперник, ми там влучили це 100%. Побачимо після бойову статистику, скільки настріляємо. Влучили і непогано влучили, до речі. Сильно броньований в лобі башти, а ось якщо так корпус вліпити, я думаю, нормально там вилітає альфіще. Ну і тут нагліє ЄЛКМ-90 суперників. Мені здається, що треба звернути на це увагу, тому що зараз можуть перехлопушити наші ПТХи, які ось по HJ такі лінії там вистроїлися. І добити зараз МЮ. 21 хп в нього залишилось. Чудово там наші добили його. А тут немає простору. Бачимо, ЄЛК так під'їхав і все ж таки я був правий, починають потихеньку перестрілювати наші ПТХи. Світла немає, світло у нас... Ну, помітив це наш ЄЛК-90? Я думаю, що помітив. Бачимо, що він спускається вже з гірки, там йому, в принципі, зараз немає чого робити. По центру у нас, в принципі, зараз все чудово, але по бою у нас не дуже чудово, тому що у нас мінус один танк і у нас мінус по ХП команди 1747. Проти вісімок це багато. Так? <laughs> Проти дев'яток нормально, проти десяток це ще, так скажемо, ну, непоганий поки що у нас варіант. І бачимо, що і навіть вже в плюсі у нас по ХП команди. Вже потихеньку вирівнюють. Зашкірилися наші там ПТХи. Опа, де зашкірилися ПТХи суперників? <laughs> А ну, давайте стрільнути. Ну, я сказав, комфортна перезарядка. Ну, напевне, не дуже комфортна. От чому мені не дуже подобається такі гілки прокачувати, тому що, ну, навіть не на топовій артилерії ти дуже-дуже довго перезаряджаєшся. На це треба звертати увагу, так, на це треба мати терпіння. Тут ЄЛК, бачимо, нагліє і нагліє. Його зупинити там вже майже неможливо. Не чудово вже. Хоча це не точно. <laughs> Так, наш герой вирішив ну, трішки від'їхати в іншу позицію, тому що якщо зараз на нього ЛТшка вилетить, то вже, в принципі, не буде що робити. І тут у нас тепер буде простріл по ялинці. Зараз його підсвітять. А, бабаха там так єлі-єлі вже доїжджає. І вона не доїжджає навіть. Інша бабаха стоїть поки що, тримається там, так?
Теж, ну тут по швидкості ще ти задоволений. Ну це вже, знаєте, на 9 рівні ти вже до арта-коня якби звикаєш, так? Тому що і тут швидкість, і там швидкість невелика, перезарядка там і там довга. <laughs> Так що. Ну, я так розумію, тут і по гарматі так само. Тут не гаубиця, а тут як мортіра вона стріляє. Ні, вона тут більше як гаубиця, бачите. Бо я мав на увазі як мортіра, що перекидує перешкоди. Повертається, бачимо, наш вазик, повертається, треба, там ЄЛК наша повернулася. Чудово, все чудово. Знешкоджуємо ми розвідника, наглюку, який там наглів весь бій. 8-8 по бою, в принципі, чудово, але покинули А та Б лінію. Там бачили, що й суперкінь під'їжджав. Зараз, якщо суперкінь нам ззаді в тил заїде, то у нас ще й, напевне, буде дуель на дуель. <laughs> А Вазик, бачите, як виїхав на нашу базу, далі він, я так розумію, що просування на базу суперників поки що немає. Нема варіантів. І це теж не дуже чудово. Мені здається, що AMX от зараз, що от попереду нас стоїть, йому А, суперкінь сюди виїхав на центр. Чудово. Отже, там у них буде дуель на дуель, а ми в цей момент, якщо встигнемо перезарядитися, то <laughs> в борт, ну, побачимо, скільки виб'є. Якщо влучить в борт. Вогонь. Ну там осколком. А скільки у нас розкид осколків? У нас оглушення. Ага. У нас радіус ураження, ну це осколки, так, розлітаються на 9,5 метрів. Це непогано, майже 10 метрів, це багато навіть. Для дев'ятки. Так, тепер наш розвідник бачимо, що починає наглішати саме ось по J такій лінії підсвічувати. Тепер у нас є тут простріл. А ну, сушка, сушка картона, якщо там вліпить, чи там влетіло. Це вже ми побачимо після бойовій статистиці. <laughs> Центр. Наші всі грають зараз центр. Вже там не можна, нема просування, нема можливості просування у нас по А та Б лінії. Бо як далі? Ну, хіба що вихлопошити отих ПТ зараз, якщо наш розвідник підсвітить, то тоді вже будуть у нас варіанти. Складна, в принципі, складна карта, якщо ось так зашкіряться, то дуже важко пройти. Що на нижній респі, що на верхній респі.
На мою поважну думку. Ну і така вона ця карта, вона тунельна. Так, ну, там КВНні танки від башти грають по центру. Броньовані тяжі та ПТ можуть пограти на А та Б лінії. Ну, хіба що ось є варіанти по J такій лінії, але ж бачимо, якщо під'їхали там ПТ, і вони стали, вони далі теж не можуть просуватися. Отже, тут головне центр вибити, і тоді вже буде. Хоча, бачите, ми вибили, а теж ніякого сенсу з цього немає. <laughs> Так, ми нахлопушуємо, ну бачимо, небагато в цьому бою нахлопушив. Допомога за оглушенням екіпажу у нас іде. Пішла, нарешті. Чудово, ще 2 секунди. Ну, стріляйте, стріляйте. Так. <laughs> 2000 за оглушенням. Ох, підсвітився, хтось ззаді виїхав, хтось ззаді виїхав, обережно. Да. Буде дуель на дуель. Є третій приїхав. Потрібна допомога. Бачимо цей вазик. Він, бачите, якийсь, ну, такий чудовий гравець. Він там допоміг, приїхав, потім зараз артилерії допомога. Тут обережно. Контрбатарейна боротьба починається. <laughs> На пів ХП дав. Ну, а є третій, думає, треба ж забрати хоч артилерію. Юдес на нього тепер шкіриться, він їде до Юдеса задом. Сюди. Перехитримо зараз. За допомогою нашої артилерії. Він, бачите, він загрився на артилерію, то і була його помилка. Не влучає, він зараз на КД, і йому просто от ззаду просто народному зараз заліпити. А ну, чудово, <laughs> на 350 з критом. Починається Юдес бодатися з ним, ну, я вам скажу, що забодати, ну, це ще те задоволення є. А дивіться, у нас тараном тільки в наш мінус іде, так? Майстер тарана прокачаний. <laughs> Виштовхує його на простріл, ну кому там нема кому прострілити. В цей момент, поки у нас тут таке зарубіще почалося, наші братіші-сокомандовці вже продавили, бачимо, вже таку лінію. І поперли вже на базу суперників. Залишається в них одна артилерія. І щоб ще дали нам артилерію добити, так було б чудово. <laughs> Задавив. Ну, мені здається, на третьому не потрібно було ось так, він вперся, так. Треба було просто розвернутися і все. І, ну, він перехлопушив. А так він просто вперся чомусь, не зрозуміло.
Ну, так і бувають суперники. Так, чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.